Замість служби їх кримінал оголосили підозру столичному копу. Луцькі аферисти крали автомобілі під виглядом розмитнення. Як вибирали КОПів для ремонтів доріг у підгайцівській громаді. Об'єкт, на який чекали роками, інспекція будівництва школи номер 13 Час новим на телеканалі Аверс деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельми, шановне товариство. На Маневичину на щиті повертається 38-річний захисник Петро Кутрацький. Військовослужбович ще із листопада 2022 року захищав Україну від російського загарбника. Останнім часом перебував на лікуванні, проте 23 квітня, серце оборонця зупинилося. Відступна хвороба передчасно обірвала його життя. Чин поховання Петра Кондратського відбудеться завтра, 26 квітня, у рідному селі Костюхнівці. На Львівщині у наслідок аварії загинув військовослужбовець Олександр Козловський із села. Русні Володимирського району. Матрос 1988 року народження загинув 21 квітня унаслідок ДТП поблизу села Шопки Львівської області. Прощатиметься із оборонцем завтра, 26 квітня, о 14 й від моргу міста Володимира вирушить траурний кортеж до домівки загиблого героя. Мар'янівська громада віддала останню шану воїну Олександру Зубкевичу. Захисник народився у селі Брани із вересня минулого року в ній служби в військовій частині А-7028. Серце оборонця зупинилося 23 квітня. Тепер захисникові навіки 42. Загинув на 22 му році життя. Шлях захисника тільки починався. Сама залишилася мама героя. Максима Базиляна, яка вже втратила одного сина, без другої половинки кохана дівчина. Друзі, рідні, однокласники. Усі небайдужі мешканці громади оплакували передчасно завершене через війну. Молоде життя справжнього воїна. Мама полеглого героя Максима Базиляна лишилась без підтримки. Всі, хто знав і любив молодого захисника, не могли стримати сліз, зустрічаючи жалобний кортеж. Золота дитина, дуже шкода, що війна забирає найкращих дітей наших. Нестерпно боляче, просто болить, що щирий, відкритий з усмішкою. Завжди привітики передавав, писав. Я от недавно в лікарні лежала. Він просто підтримував, як міг, а зараз капіта. Дуже шкода. Така добра людина, хороший хлопець з дуже відкритим добрим серцем. Хороший був, добрий хлопець, дуже хороший. Спокійний був, спокійний, уважний. Ну старався дуже не по віку Був дорослим, скажу вам чесно. Він пішов в армію дуже рано. і Ще потім по контракту був в армії. він по контракту був після армії. Потім одразу, як почалась війна, зразу пішов на війну. На війні герой був оператором БПЛА, служив у розвідці з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну на найгарячіших напрямках. На жаль, земний шлях Максима обірвався на 22-му році життя, 16 квітня біля села Садки Сумської області. А в дитинстві і юності. Навчався у Луцькій гімназії номер 19 Вчителі, однокласники, прийшли провести захисника в останню дорогу. Максим він був дуже спокійним. Це те, що от мені запам'яталося. Навіть коли він йшов на війну, він от теж, коли ми з ним останній раз ну, максимально був спокійний. От. І ну, для нас всіх, для нашого класу, які сюди прийшли, це ну, жахлива звістка. Ми не очікували, що Максим нас покине. От в нас просто з класу кілька людей воює. Вже одного однокласника ми теж раніше похоронили. Він був дуже сильний, це завжди на фізкультурі, там на інших предметах. Максим запам'ятався дуже доброю, хорошою людиною, спокійною, завжди міг допомогти, завжди міг підтримати. І я думаю, таким самим він був і на війні. І таким він і загинув, але ми віримо в те, що. Він зараз на небі, йому там зараз краще. Хороший, спокійний, порядний, з громадянською позицією. Найбільша біда в тому, що мама вже втратила двоє синів. Вона їх мала двоє, двоє втратила. Клята війна, ну що ж тут зробиш, але дякуючи таким дітям, напевне, маємо ми сьогодні можливість жити. Це дуже прикро, бо це молоді люди потенційно ті, які можуть розвивати Україну, але, але життя обривається. Воїна проводжали в останню дорогу всією громадою. Відспівування відбувалося під час пасхального тижня. Тож у храмі лунали зовсім інші пізнеспіви, не такі, як на інших прощаннях. У нас сьогодні особливий похорон. І що полеглий воїн Максим. Перед престолом Божим і в тому потойбіччі матиме особливе місце. Ми відпроважаємо молодого хлопця, який за плином часу, який за логікою земного життя мав би прожити ще багато-багато років. Останній спочинок молодий герой знайшов на кладовищі села Гірка Полонка Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал АВАРС. У селі Милухій провели в останню путь героя Петра Нестеренка. Відспівання відбулося у церкві Святої Параскевої П'ятниці. Захисник загинув за Україну 20 квітня на Донеччині. Йому навіки 35 років. Поховали героя на кладовищі села Молощі. Щирі співчуття рідним і близьким, і вічна честь і шана. всім полеглим землякам. Ворог підступно і жорстоко атакував Україну вночі 24 квітня. Найбільше від масованої комбінованої атаки Росії постраждав Київ. У наслідок удару загинуло 12 людей, близько сотні отримали поранення. Пошуково-рятувальні роботи на місцях влучань завершені та триває ліквідація наслідків. Атаки сьогодні, 25 квітня, у Києві області та інших регіонах України оголошено день жалоби у пам'ять за жертвами масовому атаки ворога на столиці. Висловлюємо співчуття рідним загиблих. У селі Вулиця автомобіль Вольво зіткнувся із зустрічним мотоциклом. Унаслідок наслідок мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. А ось керманич, легковика із місця події утік. Правоохоронці встановили авто та особу винуватця. Ним виявився 40-річний житель громади, який до того ж ще й кермував у стані алкогольного сп'яніння. Згодом знайшли автівку, яку гори водій заховав у полі. Чоловіка затримали, а автомобіль вилучили і помістили на арешт-майданчик. Тепер волинянину загрожує до трьох років позбавлення волі. Сам воює за Україну, а іншим допомагає утекти за межі. Правоохоронці повідомили про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон своєму столичному колезі. Відомо, що поліцейський посприяв виїзду військовозобов'язаного за кругленьку суму. Та тільки така послуга. Обернулася для одного швидким поверненням на батьківщину, а для іншого криміналом. За даними слідства правоохорони з разом із невстановленими поки спільниками за грошову винагороду у 15 тисяч доларів. Переправили 36-річного військовозобов'язаного чоловіка у Євросоюз човном через річку Західний Буг. Чоловіка перепинили вже на Польські правоохоронці і передали його назад в Україну. Нині вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу, а також про відсторонення його від посади. Скандальні ремонти доріг у Підгайцівській громаді. Чи було привласнення бюджетних мільйонів? Прокурори готові розповісти про усі докази, котрі їм вдалося зібрати. Майже два місяці голові підгайцівської громади Юрію Семенюку та іншим фігурантам зачитували обвинувальний акт. Правоохоронці підозрюють їх у привласненні бюджетних коштів на ремонтах доріг. Вулиць, до котрих була пильна увага слідчих, набралося аж 40. Окрім підгайцівського голови, главу підсудних з ним ділять двоє підприємців та одна із бухгалтерів сільради. Серед фопів, котрі фігурують у скандальних ремонтах, священник. Банківського рахунку сільської ради було проведено бюджет і коштів на банківській рахунці на загальну суму 3 мільйони 390 тисяч 240 гривень 75 копійців, з яких відповідно до вислівку судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завершено вартість робіт на 2 мільйони 605 тисяч 439 гривень 1 копійка. Іншому ФОПові сільрада, як чуємо, переказала понад 4 мільйони гривень. Нібито з цієї суми, як кажуть слідчі, теж було привласнено понад 2 мільйони. Обоє ФОПів буцімто мали фіктивно брати участь і вигравати до порогові закупівлі на ремонти доріг, себто без тендеру, коли сума до 200 тисяч гривень. Так кажуть прокурори. Чому е, вирішили робити допорогові закупівлі, а не оголошувати тендер для чесної боротьби хатам е, бройла? Більше 500 вулиць у нас. Чи більше 500. Можна зробити одну хорошу, як в Києві, на тому все. А інші як будуть. Тому постійно кожен рік доробилася, доробилося зараз. Вони фактично всі вже й дороблені. У майже голова громади переконує, що все було легально і жодного криміналу в історії з ремонтами нема. Мовляв, згодом на засіданнях буде куди цікавіше. І посадовцям, і підприємцям наразі загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Вашу чином кримінальне перепорушення, тобто про власне чогона, особливо великих розмірах, організовано. Ремонти доріг сільрада довірила, так би мовити, своїм людям. А як вибирали цих підприємців? Та що там їх вибирати? Та наші місцеві люди тому все. То що якщо бере чужого у нас є такі випадки були. От, він зробив як небудь. Якщо не твій знайомий, то й спросу ніяк. А хто ж відремонтує дороги у громаді краще ніж місцевий священник? До слова, інший підприємець, як розказує прокурор, зареєструвався ФОПом лише в січні минулого року, буцімто зробив це за вказівкою Семенюка і чи не одразу з ним почали укладати договори. Як то ви дізналися, що він тепер е, ремонтує, робить вони дороги. Самі, він прийшов до сільради. Приходять. Чи як то? А ви спитаєте тих, хто цю справу закрили? Як вони на базі оце що вони підробляють? Не їхні підприємства три місці зареєстровані, які взагалі нічого не робив. Я питаю вас про цього підприємця. Ну, підприємство. Підприємець нормальні дороги всі виконані, гналят поставив свою печатку, перевів, все добре. Він приходив у сільраду, просив казав, дайте якісь дороги відремонтувати. Дивіться, чи як приходять, ви приходять завжди, приходять всі. Правда, зараз вже не приходить. Знаєте, ну, а він він конкретно? І він приходить. По моєму. Я вже не пам'ятаю, що скільки часу пройшло. Яка рані. Між тим у селі подейкують, мовляв, на таке підприємництво і співпрацю з сільрадою. Чоловік пішов зовсім не від хорошого життя. Далі усі зберуться вже досліджувати письмові докази. Їх набралося аж 28 томів. А винні підозрювані чи ні? Ще невідомо. То суд вирішить. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. За скоєну летальну ДТП судили 20-річного Волинянина. Аварія трапилася у листопаді минулого року між селами Борохів та Підубці. Керманич вантажівки Ман збив велосипедистку. Жінка від отриманих травм померла на місці події. Загиблою виявилася 64-річна місцева жителька, і наразі винуватцю суд оголосив вирок. І зауважу, що на момент вчинення ДТП він був позбавлений права керування транспортними засобами, тому що був притягнутий до адміністративної відповідальності за керування автомобілем у нетверезому стані. Суд врахував усі всі обставини, визнав волиняне на невинному чиненні цього злочину і призначуємо покарання у воді п'яти років позбавлення волі. Обіцяли розмитнення, натомість залишали людей без машини і без грошей. Двоє луцьких ділків організували схему автошахрайства. Видавали себе за митних посередників. А головне, їм навіть не довелося особливо втиратися у довіру. Чому розкажуть мої колеги? У Луцьку викрили двох місцевих жителів, які шахрайським способом привласнювали автомобілі і продавали їх. Залишаючи власників ні з чим. Схема була простою, але для аферистів ефективною. Чоловіки обіцяли допомогти з розмитненням авто, а натомість просто зникали разом з транспортом і грошима. А головне, люди їм довіряли, бо ж знайомі. Так розповідають слідчі. Один із ошуканих волинян каже, що обманщика знає тривалий час, бо купив у його батька на Луцькому авторинку машину Volkswagen Бора на іноземній. Реєстрації. Заодно і спитав, хто може допомогти її розмитнити. От продавець і порадив свого сина. Домовились про зустріч. Пообіцяв, що в десятиденний термін розмитнить автомобіль та поставить на українські номери. Тому він передав йому 2,5 тисячі доларів США за ці послуги, віддав останньому автомобіль Volkswagen Bora, ключі від нього та техпаспорт. Ба Більше після цього спритник почав виманювати у довірливого чоловіка більше грошей, тому мовляв, треба ще 150 доларів, аби замінити лобове скло, то ще 9 тисяч гривень на пальне і митні платежі. А потім лучанин взагалі перестав відповідати на телефонні дзвінки. Лучанин зі своїм спільником ошукали не одного. Бувало, що навіть розписку людям давали про отримання коштів. Спільник говорив, що він митний брокер і представився вигаданим ім'ям, віддаючи автівку, один із потерпілих сфотографував лучанина. Тиждень до нього дзвонив, він не брав трубки. Потім взяв і сказав, що був зайнятий на митниці. Спитав, які номери йому потрібно на автомобіль: 4 нулі чи 4 одиниці. Тобто ще й насміхався з нього. Потім з обвинуваченим ще була розмова, у якій він повідомляв, що він віддав гроші та автомобіль брокеру, але той пропав. Правоохоронці з'ясували, що ділки продавали привласнені автівки третім людям за заниженими цінами. Свідок пригадав, як мав розмову з фігурантом автосхеми. Запропонував купити в нього автомобіль Audi A6 2002 року випуску на іноземній реєстрації за півтори тисячі доларів США. Однак він не погодився, бо це дорого. Пізніше погодився продати цей автомобіль за 700 доларів США. Потім цю машину продали. У подальшому виявилося, що цей автомобіль був крадений. Обох чоловіків. Затримали і ті вже навіть отримали вирок. Один із них відшкодував людям збитки, тож отримав і строк. Іншому дали п'ять років ув'язнення. Нині справа в апеляції. Один із обвинувачених, як чуємо, на фронті. А от інший, схоже, подався в біга, бо ж до суду не з'являється і вдома його нема. Він вже оголошений прошу недорозумом, ніякої не можливості виконання приводів, оскільки не судні за місцем проживання. Тому я прошу як мінімум застосувати повторну привід наступне судове засідання. Тож знайомі обличчя не завжди гарантія чесності. Можливо, розшукуваний лучанин приглядає собі нову автожертву. Олена Лищук, Неля Прокупчук, телеканал Аверс. Сучасна, безпечна і з усіма необхідним для навчання саме такою має стати нова школа номер 13 у Луцьку. Після багатьох років очікування будівництво таки стартувало. Перевірити, як просуваються роботи, приїхав Луцький міський голова Ігор Поліщук. Ще кілька років тому завершення добудови школи номер 13 здавалося недосяжним. Через хронічний брак коштів проєкт стояв на місці, та ситуацію таки вдалося змінити. Особисто проінспектувати хід будівництва приїхав і міський голова Ігор Поліщук. 13-та школа. Це є одна з найбільш проблемних шкіл в нашій громаді, і це є один з пунктів нашої передвиборчої програми. Ми намагаємося виконувати те, що ми обіцяли. Після затвердження фінансування на вулиці Чернишевського розпочалося будівництво нового корпусу. Нині роботи тривають, однак не без складнощів. Через затримки кошти надходять із запізненням. По суті, підрядник почав будівельні роботи так орієнтовно, напевно, в вересні в місяці ще минулого року, 24 і перші акти вже подав десь орієнтовно в жовтні місяці. Вже ми мали перші акти виконаних робіт. До нового року їх було два штуки на загальну суму близько трьох мільйонів гривень. І, на жаль, навіть ті кошти до цього часу не були оплачені підряднику взагалі не копійки. Підряднику доводиться закуповувати будматеріали власними коштами. Частину робіт на понад 15 мільйонів гривень виконано без оплати, а загальна вартість об'єкта за умовами договору понад 130 тридцять мільйонів. Гривень. Сьогодні купувати матеріали, самі розумієте, за свої кошти є великий ризик, так як ціни постійно змінюються. Купивши матеріали два місяці назад, не отримавши за них кошти, вони вже в збитку. Сподіваємося, що перепони у вигляді державної такої бюрократії. Вони будуть подолані і піде фінансування так, як належить. Але навіть сьогодні із цими проблемами ми бачимо, що будівництво йде доволі активно, фактично фундаментні роботи виконані, бачимо, йде будівництво вже десь перші, навіть вже до другого поверху дійшли. Тому працюємо за проєктом новий корпус школи розрахований на 360 учнів та передбачає спортивну та актові зали, їдальню з обіднім залом на 200 людей, а також протирадіаційне укриття на 800 осіб. Наостанок міський голова Ігор Поліщук запевнив, що добудова цього об'єкту реальна мета, яку міська рада має намір втілити до кінця року. Якщо будуть кошти йти на належному рівні, не буде ніяких затримок, проблем. Я думаю, що до кінця року ми побудуємо цей об'єкт і завершимо ті будівельні роботи, які передбачені проектом. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Напередодні 39-х роковин Чорнобильської катастрофи у Луцьку на меморіальному комплексі Вічна слава. Хвилиною мовчання вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І з початком повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого три роки тому, а також ядерним тероризмом ворога слід не забувати про можливість катастрофи для усього світу. Бо ворог для здійснення терору не цурається жодних засобів, перетворюючи навіть атомні станції на військові об'єкти. Тож українці та увесь цивілізований світ мають гортуватися і не допустити нових ядерних катастроф, а також дбати про екологічну безпеку та оздоровлення навколишнього середовища. Цього дня вшановують пам'ять усіх, хто постраждав від трагедії у Чорнобилі. Більше тижня у Луцьку тривав турнір із футзалу, де за першість змагалися 27 шкільних команд. і 25 квітня визначили лідерів змагань. На фінальних матчах побувала Ольга Яцюк. Традиційний турнір з футзалу серед учнів 4-5 класів цього року зібрав 27 команд луцьких ліцеїв та гімназій. Продовж десяти днів на шкільних майданчиках тривали запеклі ігри. І на базі Луцького ліцею номер 24 відбулись фінальні матчі. Після впевненої перемоги над командою першої школи футболісти 9-го ліцею зіткнулись із серйознішим викликом у матчі проти 27-го ліцею. Поєдинок виявився напруженим. Обидві збірні довгий час тримали рівновагу на табло. Та, на жаль, для 9-го ліцею вирішальний м'яч у в їхніх воротах уже на останніх хвилинах матчу. Це дуже добре, що такі змагання проводяться. Ми до них дуже сильно готувалися, тренувалися кожного дня. І ну, ігри були насичені дуже. Звісно, хотіли виграти, але цього разу стали другими. Завершальна гра турніру стала визначальною для учнів 27-го ліцею, які продовжили боротьбу за чемпіонський титул. У напруженому протистоянні з командою першого ліцею рахунок залишався рівним до фінального свистка. Та, попри нічию, цей результат забезпечив їм перше місце. принісши радість усій команді та їхній наставниці Тетяні Сапожні. Я ними пишаюся, вони молодці. Я їх вчу з першого класу цих дітей, чесно кажучи, вони молодці великі, Стараються роблять помилки, але це спорт. В тому році вони зайняли друге місце. Ми поступилися в фіналі 22 школі. Вони були тоді в четвертому класі ці дітки. І це другий, другий рік вони грають. Тож за підсумками ігор бронзовим призером турніру стали школярі Луцького ліцею номер 1 І кращим гравцем команди визначили Гліба Віскунова. Фінальні матчі були ну, такими яскравими поєдинками, всі боролися, грали дуже сильно. Ну і ми теж не слабі були. Хочу подякувати суперникам за такі емоції. Ну, ми виклалися максимально, але суперник десь був сильніший в якихось моментах. Медалі за друге місце дістались футболістам Луцького ліцею номер 9 А чемпіонський кубок отримали школярі 27-го ліцею. Крім кубків та медалей, команди-переможці отримали футбольні м'ячі від фонду Ігоря Палиці тільки разом, які стануть у нагоді дітям для наступних тренувань. Також організатори нагородили кращих гравців. Не вперше таку відзнаку отримав Андрій Кашкаров, але вважає, що до перемоги у турнірі причетні усі учасники його команди. Це не вперше в мене така нагорода, дуже емоції класні, коли получаєш такі нагороди класні. Наша перемога це не лише одна моя. Заслуга це команди. Це заслуга всієї команди. Ми кожен матч старалися на всі 100, всі грали до кінця, і так ми і виграли. До змагань долучаються майже всі школи нашої територіальної громади, що свідчить про те, що такі змагання дійсно важливі, що вони проходять на високому рівні. Бачимо, з яким завзяттям змагалися хлопці між собою. Справжні емоції, справжні хвилювання. Вони показали, чого досягнули за цей навчальний рік. І звісно, дуже приємно бути співорганізатором таких змагань. Адже фонд і Гарепалися тільки разом з перших днів заснування допомагає розвивати спорт, особливо дитячий спорт, і в Луцькій громаді, і в Волинській області. Діти люблять такі змагання за ті гарні емоції, які дарує кожен матч. Радість перемог, командну підтримку, азарт гри. Тому що чекають на нові турніри. Ольга Яцюкнеля Прокопчук, телеканал «Аверс». На цьому завершуємо випуск та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук, сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося. 26 квітня в Україні очікуються дощі із грозами, які знизять температуру повітря. На заході менше сонця переважатиме хмарність. У Луцьку і рівному дощ температура повітря вночі 5-10, у день 13-18 градусів. У східних областях невелика хмарність, нічна температура у межах 13-15, у день 22-25 тепла. На півночі хмарно дощ у Сумах і Чернігові. Температура повітря вночі 6-10, день 17-20 градусів. У південних областях невелика хмарність. Температура повітря вночі 10-14, день 20-26 тепла. У центральному регіоні схожа синоптична ситуація. Нічна температура у межах 9-12 градусів, а у день 16-23 вище нуля. thank you